Дорогі друзі, сьогодні радісний день. Прийшли довгоочікувані комп'ютери з Китаю. Ми замовили на фабриці двадцять п'ять ноутбуків для сиріт, які не вчаться. Це наша мета, це наша справа, яку ми нарешті довели до результату. Я думаю, що діти будуть задоволені. Зараз подивимося, як це виглядає. Ось вони такі коробочки. Кожен вкладений в персональну коробку. Ой. Шість місяців праці. Ми почали це робити ще в вересні і зараз отримали результат. Ми маємо великий проєкт повернути до школи п'ятсот сиріт в Запоріжжі. Це діти, які не вчаться вже два роки, бо не мають комп'ютерної техніки. Це зарядка. І ми... Інструкція. І ми поставили на мету зробити це. Ось вони перші. Я радий. Це класні ноутбуки. Лого. Слава Україні! Я просив китайців, щоб вони зробили персональне лого. Вони зробили лазерне гравіювання. І ось отакі вони всередині. Є там зарядка.
Зараз заведеться.
А, заводиться.
Ага.
Ну, що я вам скажу? Попереду ще двадцять отаких партій. Тут двадцять п'ять, а дітей п'ятсот п'ятдесят. Навіть двадцять дві партії. Ну, одну вже виконано, двадцять одна партія. Доєднуйтесь, хто не байдужий, хто хоче зробити щось для цих дітей, які не можуть за себе подбати. Слава Україні!